Дивлячись на таких людей, згадуючи їхню поведінку та слова, особливо коли перебуваєш у якійсь емоційній ямі та розпачі, запитуєш себе, чому ж я так не можу? Навіть коли напівжартома вирішуєш стати таким самим і намагаєшся поводитися, як вони, нічого не виходить. Раптом починає відчуватися фальш і якась награність. Ти ніби на рівні дезоксирибонуклеїнова кислота не здатний бути сволотою, що топче людей та їхні почуття. З віком у тебе завжди з'являються люди, перед якими варто було б щиро вибачитися. І ось дивина, їм це давно не потрібно, але чомусь дуже потрібно тобі. Звичайно, совість – це доля невдах, скигліїв і страждальців, які самі роблять такий вибір. Совість, безумовно, одна із граней кохання, а любити – це насамперед віддавати, а не отримувати. Попри вихідне значення слова магнетизм, ця сила передусім працює на віддачу, а не отримання. Якийсь вплив на іншу людину і на навколишню реальність. Слід сказати, що я, при тому, що не забуваю про себе, вважаю себе людиною з пригніченими ідівськими потребами або майже повною їх відсутністю. Так було завжди буквально до останнього часу. В мені відбулися зміни, які стали можливими через спілкування з великою кількістю людей. Коли твої книжки читають десятки тисяч людей, а ролики на просторах Ютубу передивилися понад чотири мільйони, то стикаєшся з потужним потоком критики. Якщо на неї звертати увагу та реагувати, ти ніколи більше нічого творчого не зробиш. Саме після цього я навчився посилати людей, не відчуваючи при цьому жодних докорів совісті, я відкрив у собі дар байдужості до негативної думки про те, що я роблю. І ви знаєте, що змінилося? А нічого поганого не сталося. Я не втратив ані глядачів, ані читачів, навпаки, обсяг споживання мого продукту тільки збільшився. Тобто це означає, що вміння йти до своєї мети, попри негатив і розбіжність у поглядах, дуже важливе.